Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо Carnage. Прийшла bootleg-копія игрушки від Hasbro. Праворуч ви бачите Hasbro оригінал, ліворуч bootleg копію. Ви бачите, у bootleg копії тут не написано Hasbro, потім слово Marvel нема. Тут нема теж Marvel. Ну і отак коробки ззаді, бачите, теж відрізняються, нема Marvel і слово Hasbro. Отак от фігурки виглядають без коробки, праворуч оригінал. Бачите, дуже схожі фігурки, але зразу видно, що колір не такий. Тобто у оригінала колір більш темніший такий, а у копії, бачите, посвітліший. Так, от іграшки без коробки. Бачите, скільки тут аксесуарів. І давайте розглянемо все більш детальніше. Так, порівняємо фігурки поближче. І почнемо з скульпта голови. Бачите, що копія зроблена дуже непогано. Я поки відмінностей таких не бачу особих. Мені здається, що в оригіналу трошки більша голова. Так, ідемо далі. Все дуже схоже зроблено, ну, тільки оце чорненьке трохи відрізняється. Бруд. Так, мені здається, отут що ноги у оригінала трохи більші за об'ємом. Так, тут руки дуже схоже. Бачите, тут кіхті на пальцях трохи, мені здається, більше. Тут трохи відрізняється коліно. Ну і ноги такі самі.
Прям дуже схожа копія. Задниця, бачите, трохи, мені здається, побільше. Так, ну, прям дуже схоже. Якщо хтось не знає, то й не відрізнить. Ну, давайте подивимось тепер сустави. Почнемо з оригінала. Ох, тугенький такий сустав. Такий нарізний сустав, що ти відчуваєш позицію кожну. Тугенький. Я б краще він був трохи пом'якішим. Так, подивимось копії, тепер сустав. А тут пом'якіший сустав. Тут нема таких чітких фіксацій, як у оригінала. Нормальний сустав. Мені подобається. Так, отут що у нас такий чересчур м'який сустав. Я б хотів, щоб він тут був трохи міцніший. Подивимось, як оригінала. У оригінала він тут тугіший сустав. Так, а що в локтях? В локтях нормальна така тугість. Сильно не згибається, тільки отак з 90 градусів. Що у нас у копії? А у копії трохи знову м'якіший сустав. Мені тут подобається сустав. Хоча на цій руці прям чересчур м'який. А, отак згибається рука, бачите, більше. Тут двойний сустав, але через те, що оригінала він дуже тугий, то його прям важко зігнути. Бачите, як мені вдається зігнути. От так от навіть де в чому копія може перевершити оригінал. О, тут в ногах м'який прям сустав чересчур. Ця нога чуть не бовтається.
А тут прям нормальний такий, як треба, приємний сустав. Ух, тут знову дуже тугенько. Так, от вдається зігнути. Так. Ой, рука вже відвалилась. Так, а що у нас тут? Тут знов м'який сустав. Так от згинається. Однаково. Так, на цій нозі. Якщо в оригінала ці сустави правий і лівий рук і ног однакові, то тут буває, тут правіша нога більш міцний сустав, а тут трохи розхлябаний. Таке в копії. Вот. Ну, сустави в копії на 4 з мінусом. Отак. Через те, що тут хлібається, може навіть трійку поставлю. Ну, а в оригіналу хотілося трохи пом'якіші сустави, хоча в Hasbro всегда вони такі тугі, це не Bandai. Так, а сама фігурка прям круто зроблена. Так, ну і подивимось аксесуари. Почнемо з додаткової голови. Справа оригінал. Бачите, наче більша, да, голова оригінала. Звідси отак от видно, що більше. Копія зроблена дуже непогано. Прям якість дивує. Так, такий аксесуар. Бачите, що копія дуже точно повторює прям оригінал. Тільки копія трохи м'яка. Вона більш м'яка, чим оригінал. Оригінал більш такий тугий, якщо згибати. А, ще бачите, як у копії з одної сторони не покрашено. А оригінала з двох сторон окрашено чорним. Це якась недоработка. Такий аксесуар.
Тож, знову дуже якісно зроблено. А тут же, бачите, окраски з іншої сторони немає. Цей непоганий аксесуар, не відрізняється. Ще є отакий аксесуар. Воно все згинається тут. До речі, у оригіналу трохи краще згинається. Тут більш тугі. Тут більш м'який оригінал. Так, ну що тут? Знову досить якісно зроблено, прям повторяю один в один оригінал. Тільки бачите, тут трошки треба випрямити. Непогано зроблено. Такий аксесуар теж зроблено однаково добре. Ну і зараз подивимось, наскільки гарно кріпиться сюди ззаді ці аксесуари. Нагадую, що коли ви купляєте фігурки і в них не дуже кріпляться ці аксесуари, то пластик можна розмягчити феном чи кипятком і вставити. Так, це зараз оригінал, не дуже так вдається легко вставити аксесуар. Так, і тепер наскільки він буде триматися. Так, отак вийшло вставити. Тепер подивимось саме головне, як у копії. Так. Так само, як оригінала, до речі. Непогано тримається. Я трохи здивований. Зазвичай, якщо копія якісна фігурка, то ці всякі аксесуари, вони дуже погано тримаються. Так було з Веномом, помню. H Figuarts.
Часто не вилазить ці, а тут прям однаково, що оригінал, а що копії. Прям круто. От так от прикольно. Вже з сталіними аксесуарами, там різні пози можна робити. Круто виглядають. Карнаж. Ну що, як вам фігурки? Мені подобається. Це одна з найкращих фігурок Карнаджа. Мені більше подобається, ніж Карнаж від S.H. Figuarts. До речі, у нас було порівняння різних Карнаджів. Лінк в кінці ролику буде. Що можу сказати? Класна копія, стоїть своїх грошей, більше, ніж в два рази дешевше, ніж оригінал. Прям можна брати. Ну, а якщо є гроші, зазвичай беріть за оригінал. Це все. Бувайте. Лінки на іграшки в описі.
What if we could stop the world tonight and run away, just you and I, you and I.